Депутатка Кропивницької міськради Валентина Яремчук пропонує декомунізувати перелік почесних громадян міста. Каже, це звання дається за особливі заслуги перед містом та Україною. Першим почесним громадянином Єлисаветграда, нині місто Кропивницький, у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році став Дмитро Остен-Сакен.
Коли ми переглянули перелік наших почесних, а їх сорок дві особи, ми помітили, що серед них є ті особи, на честь яких були названі вулиці, і ми їх вже перейменували. Це генерали Родимцев, Жадов та Конєв. Саме вулицю Конєву було перше перейменовано в дві тисячі шістнадцятому році. Вулицю Родимцева ми перейменували в цьому році. І вулиця Жадова, що зараз знаходиться на обговоренні, теж буде перейменована в рамках декомунізації. Тому зрозуміло, що і почесними цими генералами не можуть бути.
Ідею декомунізувати список почесних громадян підтримує історик Юрій Митрофаненко.
Однозначно, що ми в процесі декомунізації маємо бути послідовними. Ці люди, вони були членами комуністичної партії, вони підтримували комуністичний режим, брали участь у військових діях проти сусідніх країн, зокрема проти Фінляндії, Родімцев в там, тридцять дев'ятому сорокових роках, а Конєв придушував угорське повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року.
Вважає, переглянути треба і список почесних громадян, яким це звання присвоювали у незалежній Україні.
На мою думку, треба додати Павла Штутмана. Підстави – це економічні контакти з Росією впродовж тривалого часу.
У телефонній розмові промисловець Павло Штутман сказав Суспільному, що нині займається бізнесовими справами і йому потрібен час для підготовки відповіді на цей закид. Почесний громадянин Кропивницького дві тисячі десятого року Сергій Неділько вважає, звання треба позбавляти, якщо людина пов'язана з комуністичним режимом.
Бо вони нашому народу принесли дуже тяжкі страждання. Звісно, що це фахівці повинні обов'язково провести такий дуже скрупульозний аналіз.
Почесний громадянин Кропивницького дві тисячі дев'ятого року Михайло Черновол вважає, необхідно внести зміни до положення про присвоєння звання «Почесний громадянин».
Якщо подивитися список почесних громадян міста Кропивницького, <laughs> то там є представники трьох держав. Є царської Росії, там Ерделі, потім Радянський Союз, друга держава, і потім Україна третя держава. І оце положення, яке прийде міська рада, воно що діє на весь період, в першу чергу повинні подумати юристи.
За рішення декомунізувати список почесних громадян Кропивницького проголосували тридцять двоє депутатів під час сесії п'ятнадцятого листопада. Нині процедури позбавлення звання почесного громадянина у такому положенні немає.
Зазначений запит розглядається виконавчими органами, зокрема це управління персоналом та юридичним управлінням, та готується відповідний проект рішення на розгляд міської ради щодо внесення змін до зазначеного положення.
Розглянуть це питання до п'ятнадцятого грудня. Потім його винесуть на розгляд депутатів на наступній сесії міської ради. Дата її проведення поки невідома. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.